Доброго дня! А представтесь, будь ласка.
Військовий комісар Любомльського об'єднаного районного комісаріату.
А по яких питаннях звертаєтесь до людей?
Питання дуже просте.
Хочу звернути вашу увагу на цього воїна, на його халатне відношення або незнання статуту Збройних сил України. Так як при зверненні він не назвав свого звання, не назвав своєї фамілії і просто навіть не привітався.
Питання дуже просте. На території району проводяться заходи по оповіщенню і виклику на призовну комісію громадян призовного віку. Вже пройшло п'ятнадцять днів, як вони мали самі прибути, навіть ті, хто не отримав повістку.
Угу. Е, тобто, яким чином воно стосується до нашої акції?
Чин такий, я до вашої акції ніякого відношення не маю. Просто це територія Любомльського району, зона моєї відповідальності. Тут скупчення громадян, з ними спілкуюся.
То ви ходите, ловите їх і вручаєте їм повістки, так?
Я не мисливець, щоб когось ловити. Я спілкуюся з людьми, проводжу роз'яснювальну роботу, довожу до них.
Добре, яка їм може бути роз'яснювальна робота, якщо в Любомлі проводиться ваша акція, а ці е, жителі, це жителі Ковеля, які...
Ви знаєте географію трошки?
Ну,
Ну, ви знаєте, де ми зараз знаходимося?
ну, Любомльський район.
Ну так чого ви мені задаєте питання?
А це жителі Ковеля, яким чином вони до Любомля відносять?
Справа в тому, що на них не написано, що вони жителі Ковеля.
А то ви просто підійшли, запитали, звідки ви є?
Вони знаходяться на території, так. Просто спілкуюся з громадянами.
Все, питань нема. Дякую.
Нічого не нав'язую. Ви тут корінний житель, бо представники кажуть, що ви з Любомльського району. Ви знаєте, хто з хлопців тут Любомльський є з вами?
То іменно Любомльський, я Любомльський, іменно.
Ви один з Любомля і все.
Так.
А може ще хтось є тут? Я хотів би поспілкуватися по можливості. З людьми працюємо.
Поспілкуватись ми можемо, мабуть, що в якийсь момент в другий, то це не зараз.
Тобто ви, ви поясніть, щоб е, я приб'ю вас на хвилинку.
Якщо хтось є тут хлопців, ваших помічників там, віком від двадцяти до двадцяти семи років, хай підійдуть до білого мікроавтобуса. Поділимося з ними інформацією щодо призову. Може, вони не знають.
Це з вашої сторони просто реклама е, Збройних військ.
Це не реклама.
А що, зобов'язання їх якесь? Ну якщо ви так.
У нас є закон про військовий обов'язок і військову службу. І в ньому визначено ряд обов'язків всіх посадових осіб, громадян в тому числі.
А, то.
Може, хтось просто їх не знає.
Молодіж,
Все я зрозумів.
І за незнання не виконує, щоб не було порушень якихось кримінальних.
молодіжа з Люб... Молодіжі на, на
Доводимо, пояснюємо.
Ну, більше інформації, значить, треба по.
даний момент молодіжі немає.
Нема молодіжі.
М-м. Любомльської.
Ну, може, ви щось там не в курсі.
Вся молодіж Любомльська із району в черзі стоїть.
В черзі стоїть. Може, ви когось знаєте, тут постоять у черзі.
Ну, всі, всі,
Сказали.
Це,
<laughs> на польських номерах практично все любомльське.
да, весь Любомльський район.
Да. До речі, ви тут чергу можете розгрузити легко зараз.
Так, от за
Зрозумійте правильно, у нас не та функція.
Я зрозумів.
Ну, але ж тут, бачите, ви хочете, ходите, шукаєте любомельських, а там не ходите, не шукаєте. Там же ж ваша теж має бути функція.
На території Любомльського району шістдесят дев'ять населених пунктів. В тому числі і Старовой, то, де ми знаходимося.
Так, так.
А так, як ви раніше сказали, тут скупчення велике людей. Будь ласка, черга яка велика. Пройдіть, поспілкуйтесь з людьми.
Ну, ходіть разом, пройдемо, поможемо.
Я іншою роботою зайнятий. Ви можете мене запросити іншим разом, я приїду і ми зробимо репортаж.
Бачите, ви радите щось робити, самі при цьому не хочете допомогти.
Бо мені ду-
Давайте або не будемо
Бо ми...
Добре. Бо
Ні, бо
просто озвучувати думки.
мені дуже дивно, чому тут любомельських шукають, а там не шукають.
ми за...
Оце мені дивно.
Ну, то щоб ви не дивувалися, приходьте в військовий комісаріат і кожен день будете зі мною їздити і знати, де ми шукаємо ще.
Добре. Я не буду.
Кожен день буду вам давати можливість таку інформацію озвучувати, висвітляти.
Добре, добре. Мені одне питання, відповідь на одне питаннячко. Чому тут шукають, а там ні? Ви по черзі проходили, там по черзі, там купа любомельських людей стоїть.
Так, тут куча любомирських.
Проходив.
Проходили, працювали з ними, так? Да?
Так, запитував, хто з Любомльських. В добровільному порядку, нікому руки не виламував.
Все добре. Питань до мене.
Одного призовника там чуть далі зустріли, розповіли йому, що він має, які обов'язки, які права. Взяв повісточку, прийде в понеділок на медичну комісію. Сподіваюсь, що не сховається. Я не мисливець, щоб когось ловити. Віком від двадцяти до двадцяти семи років, хай підійдуть до білого мікроавтобуса. Взяв повісточку, прийде в понеділок на медичну комісію. Я не мисливець, щоб когось ловити. Віком від двадцяти до двадцяти семи років, хай підійдуть до білого мікроавтобуса. Взяв повісточку, прийде в понеділок на медичну комісію. Приходьте в військовий комісаріат і кожен день будете зі мною їздити і знати, де ми шукаємо ще. Сподіваюсь, що не сховається.
Таким чином ви його застали тут. А що йому так на приписку, там де він приписаний, повістка не доходить?
Ви взагалі яке відношення до військового обов'язку маєте особисто? Військовозобов'язаний, призовний.
Я громадянин України, тут мої діти живуть.
Правильно.
Я маю знати в майбутньому, як їх будуть призивати.
Якщо ви читали Конституцію України, шістдесят третю статтю, то ви знаєте, що громадянин зобов'язаний захищати Україну.
Ну. шістдесят третю?
Да.
Статтями щось е, у вас трошки не склалося.
шістдесят сьому чи... Ну,
шістдесят третя це...
це, що ви маєте права не говорити про себе нічого, що свідчень проти себе, це правильно.
Не давати свідчень. Так, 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 так.
І сімнадцяту статтю теж.
А... Добре, е, шістдесят сьому, як ви сказали, шістдесят сьому. Цілому підполковнику Збройних сил України хочу зачитати статтю шістдесят сім Конституції України. Зачитую. Кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом. Тоді все було.
Було б непогано, щоб ви уточнили свої облікові дані. Може, у вас діти народилися, освіта помінялася. І ви мали про це протягом семи днів повідомити місце, де перебуваєте на обліку.
Військкомат?
Військкомат або селищну раду, якщо ви сільської місцевої.
Ну, я думаю, це якраз е, має доводити ці всі е, військо, військовий комісаріат, цю всю інформацію.
Тому що людина може не зобов'язана такого всього вичитувати.
Якби людина була не зобов'язана, то б не було того самого положення в Кримінальному кодексі, що незнання не звільняє від відповідальності.
Ну так, але ж то кримінальний кодекс.
Просто в такий час непростий треба цікавитися тим, що людям доводять. Вникати, якщо стосується, розбиратися.
Ні, то ми розбираємось, через що цей час.
Ну, ми розбираємося. То ж бачите, дивіться, яка акція, що не вникаєте?
Ви просто мене в цьому плані от запитали, я вам поясню, з якою метою і що я тут хочу розказати. Ви мені щось тут акція.
Ну, от я на хвилинку стану на місце.
Вас турбує скупчення народу, а мене воно цікавить тим, що я можу з людьми поспілкуватися.
Та я б не сказав, що турбує.
Бо я приходжу додому до когось там, закрито, собака тільки здоровається зі мною.
Так, я зрозумів.
А тут собаки нема, тут можна вільно поспілкуватися з людьми.
Я не сказав, що турбує. При спілкуванні з цим горе-офіцером я зрозумів, що зі статутом Збройних сил України він не дружить. Конституції України він не читає, законів він не знає. Тому і немає нічого дивного, що всі його ігнорують і ніхто не хоче з ним спілкуватися. Турбує.
Собаки нема, тут можна вільно поспілкуватися з людьми.
Просто так дивно виходить, якщо людина приїхала десь на заправку, йому тут військов... військовий комісар побачив і вручив йому повістку. Ну, він думає, для чого я сюди їхав?
Військовий комісар скрізь на території району зобов'язаний виконувати свої обов'язки. Чи це заправка, чи це не заправка. Взяв повісточку, прийде в понеділок на медичну комісію. Чи це дорога, чи це населений пункт. Взяв повісточку, прийде в понеділок на медичну комісію. Де є можливість спілкуватися, там спілкуємося, доводимо, доносимо, пояснюємо. Ви ж в громадському місці знімаєте, ви навіть не подумали, фільмуєте.
Ясно. Фільмую, фільмую, знімають зовсім других
Я не знаю, вішають, знімають там.
і в, дру... і в другому місці.
Я вам навіть не заперечу, була б це якась закрита територія, я б сказав би про ваші права чи обов'язки.
Ну. Немає закритих територій.
Є.
Де?
Є режимні об'єкти, на яких дозволяється проводити певні заходи публічні.
Що таке режимний об'єкт, скажіть, будь ласка? Пере... Що таке режимний об'єкт? От скажіть, ви як військовозобов'язаний, як комісар.
Ви хочете зі мною поговорити, виключайте телевізор і будемо говорити.
Чого? Чого? Ну я ж до вас звертаюсь з інформацією, що таке режимний об'єкт.
Я вам розказав, я з вами можу поговорити про військовий обов'язок, за який я відповідаю.
А ви знаєте, що не існує такого режимний об'єкт? Є режимно-секретний об'єкт, який підпорядковується Держкомсекрету. І це ви мені маєте розказувати, а не я вам. А ви зараз мені режимний об'єкт засівнули і хочете, щоб я камеру виключив.
Я не з Держкомсекрету, вам нічого розказую.
Ви теж маєте вчити свої обов'язки, удосконалювати їх. Хоча б про режимно-секретний об'єкт. Загугліть вдома і почитайте.
Ви як, ви як свідомий громадянин повинні сприяти в діяльності органів військового управління міської.
Тож сприяю, вчу вас, щоб ви вивчили, щоб ви вивчили термін режимний об'єкт, що він є режимно-секретним об'єктом.
Ви що робите? Та не треба давити на той режим.
Ну то ви ж говорите, ви посадовець, ви пояснюєте мені.
Я кажу, що тут, на цьому місці ніяких обмежень щодо прав громадян не існує. На цьому місці ніяких обмежень щодо прав громадян не існує.
І знову наш вундеркінд з погонами підполковника зробив невлучний постріл. Так як саме на цьому місці існують деякі обмеження свободи й прав громадян. Вони є вимушеними, вони є законними.
Вони є затвердженими Верховною Радою і Кабінетом міністрів. Пане підполковник, для свого власного розвитку прочитайте постанову Кабміна одинадцять сорок сім, так як ви є комісар прикордонного району. Вам це буде корисно.
На цьому місці ніяких обмежень щодо прав громадян не існує.
Ну,
Відповідно, ви своїм фотоапаратом тут машете, там, розказуєте мені про свої глибокі пізнання в певних сферах.
<laughs> я не машу, я не машу, я фільмую. І це теж можете запам'ятати.
На здоров'я.
Я просто фільмую. І маю право, і скрізь маю право фільмувати.
Фільмуйте на здоров'я. Я маю обов'язок. Ви свої права використовуєте, я виконую обов'язки.
Працюйте. Все, працюйте.
Але ж ви не розумієте, що ви забезпечення ваших прав – це є виконання певних обов'язків.
Так, я з вами згідний. Але коли підходить...
Ви розказуєте, що ви не знаєте обов'язків, але за права ви мені розказуєте.
Добре, добре, але коли підходить посадова особа в званні підполковника, офіцер, і він мені розказує за режимний об'єкт, а сам не знає, що це таке, ну вибачте.
Ну, то до чого тут це питання?
Ну ви ж маєте знати, якщо ви від...
Я вам пояснив, що на цьому місці обмежень щодо вашого фільмування не існує.
говорите. Ну був термін від вас.
Ви вчепилися за слово режим і починаєте блистати своїми знаннями в цій сфері.
Режимний об'єкт, був ваш термін?
Є режимні об'єкти, є режимні об'єкти, є режимні об'єкти.
Ну був термін від вас.
Ви вчепилися за слово режим і починаєте блистати своїми знаннями в цій сфері.
Режимний об'єкт, був ваш термін?
Воно мені не цікаво.
Ну тут ваші знання мають бути, а не мої.
То не моя сфера. Я не зобов'язаний у всіх сферах бути професіоналом.
Режимний... То для чого ви назвали режимним об'єктом?
Вникати, якщо стосується розбиратися. Вникати, якщо стосується розбиратися. Я не зобов'язаний у всіх сферах бути професіоналом.
Режимний... То для чого ви назвали режимним об'єктом? Не зобов'язані, згідний.
В своїй сфері, за яку я відповідаю.
Значить, не треба з своїх уст випускати термін режимний об'єкт.
Давайте ви рекомендації залиште для своїх близьких і їм рекомендації.
Якщо ви там некомпетентні, хорошо? Ну, от бачите, я вам доказав, розказав. Вчіть, що таке режимний об'єкт хоча б.
Для чого?
Для чого? Бо ви посадовець, підполковник, офіцер. Блять.